Панна-кота з мандариновим шаром. Дивіться рецепт. Беремо желатин, я беру грам п'ятнадцять, кидаємо в холодну воду, замочуватись, поки ми будемо готувати все інше. Беремо будь-яку кастрюльку, ставимо на невеликий вогонь, вливаємо туди молоко двісті мілілітрів, беремо вершки, у мене тут триста п'ятдесят мілілітрів, п'ятнадцять відсотків жирності. У вас можуть бути жирніші. вісімдесят грам цукру, ванільний цукор. І все це помішуючи, доводимо майже до кипіння, але не кип'ятимо. В наші гарячі вершки вже додаємо наш набухший желатин. Розчиняємо до однорідності. Тепер беремо наші гарні бокали і розливаємо по них нашу масу. І ставимо в холодильник на дві години. Коли наше желе застигло вже дуже файно, готуємо другий шар. Має бути чотири-п'ять апельсинів, їх в магазині не було, тому я беру желе апельсина, наливаю в холодну воду замочуватись, тут десь сто грам водички, сто мілілітрів. У мене тут декілька мандаринів, буду їх взбивати, <laughs> щоб отримати сік мандарина. Проціджуємо все через сито. У мене вийшло двісті п'ятдесят мілілітрів мандаринового соку. Включаємо плитку, підігріваємо, але в жодному випадку не кип'ятимо. Додаємо столову ложку цукру. Можете розвести десять грам желатину в кількох ложках цього апельсинового соку. Ну так, доводимо до такого гарячого стану, щоб наш желатин повністю розчинився. Даємо охолонути і заливаємо другий шар, невелику кількість. Ставимо в холодильник до повного остивання. Та-дам! Подивіться, яка красота!